Сьогодні приїжджає Вікуля з Святославчиком. То наш бешкетник дістає вже сюди. Це ж він все мені стягне. То я зараз що роблю? Вже підсох мій розмарин. І я його зараз заховаю. ФЕНДІ в мене бастує. Ну, з ліками вона не дуже. Я вже більшу частину там м'яса дала, чим гречки. Потім взяла ще, порізала те, що я їй в мікрохвильовки підсушую м'ясо туди. Вона його повибирала і все, і стоїть ото. Не хоче вона з ліками, а треба ж, ну господі, що це за собака? Га? Місяць треба, щоб ти попила ті ліки раз зранку. А ти вчора забастувала, зовсім не їла. Ну, що ж це таке? Так, ну це витрусить на вулицю піти. Трішки там єсть. Так, а це піде отуди наверх. Так, розуться треба, а то ще перечеплюся. Опа! Тут у мене пусто. І вони тут пару днів і ці листочки підсохнуть. Ну, а що робить? Ми скрізь все достаємо, все ховаємо. Так, розправила. І хай сохне. О, трішки загубила. Так, я тут знову смажу рублені котлетки. Зараз, мабуть, уже готова ця партія. І піду на вулицю. Ну, хай трішки потепліє, плюс 5 тільки. Я хочу сьогодні таки висадити часник. Я його небагато саджаю.
Бо ніхто його не їсть. А холодець не варю теж. Коли була велика сім'я, то да. У мене була така 10-літрова каструля, і я оце варила для всіх. А зараз нема кому. Скільки вони там з'їдять? Один судочок Віка з Тьомою. І я один. Ну от. Так, у мене тут уже майже все. Це вийшло 8, 12 буде. Ну тут трішки 300, майже 400 грам було філе. Вони виходять м'якенькі і для моїх зубів, і святіку. Так, все. Тепер трішки вогню добавляю. Побризкала, треба помити скло. Так, я думаю, олії тут вистачить. А це ховаю. Так. Ну, я вже показувала, ось такі вони виходять. І товстенькі, і м'якенькі, як оладки. Але м'ясні. ФЕНДІ, йди їсти. Ну, що це таке? Іди їсти, бистро. Давай швиденько. Чудо. Віднесу сірому. Та я б і віддала, якби там не ліки. А так же ліки ж, там же четверта частинка таблеточки. Ну, все. Ідеш їсти чи підеш гулять? А? Дивиться отак. Ідеш їсти? Іди. Ні, смаколика ні. Дивися, ти там не доїла. Що ж ти там повибирала? Іди давай. Розумака. Ні, в мене в руці нема нічого. Нема, нема. Нема, заглядаєш, нема нічого. Іди там їж свій сніданок.
Синички під стріхою. Що ви там робите? Там ніяк залізти навіть. Сидять отак. Так, я поміняла, викинула ті квіти, що у дітей стояли. І зараз хочу зірвати. А де зірвати? Ось от на цьому. І поставити. Так, зараз. Угу. Ось так. Ну, хоч небагато. Троянди можна, дивіться, яка краса. Ну, вони ж день і все, в хаті тепло, і вони... Так. І вони псуються, засихають. Так, оцю. Так, щоб <laughs> її ще і поріс, а він один такий єдиний, що ті жовті вже не так квітують. Ну, цей кущик просто пізніше заквіт. Так. Ну, це такі. Я хотіла понюхати, чи пахнуть зараз. Такий просто ніжний, ніжний запах. Чуть-чуть. Не можна сказати, що зовсім не пахнуть. Пахнуть, але не так, як влітку. Так, ну що мені тут вистачить? Подивлюся ще десь. Ну, це вже відквітають, а це тільки починає. Тут можна взяти ще. Листочків нападало. Так. Вони одинакові за кольором. І оцей. Це поставлю у дітей, а в кухні теж треба щось поставити. Я піду там візьму потім. Ну, а це такі. І зараз я буду садити часник. Ой, як вишня. Пожовтіли листочки, осипаються. А я... О, скільки листочків! Краса! Наталочка молода мені відчинила тут ворота. Треба закрити. Ой.
Закрила. Кричить Наташа. Тоня, ти там жива чи ні?
Я не обзива, я як не подзвоню, то взагалі не дзвоню.
Привіт. Ну чого це? Я дзвонила, Наташ.
Коли дзвонила?
Ну, вчора ні. А ето, ну так ми ж довго спілкувалися.
Позавчора я дзвонила. Вчора взагалі нічого.
А я вчора думаю, це ж у вас, ну, ви зайняті. Думаю, у вас же повинні бути гості.
Ну, вони приїхали аж на 6 часов.
Ну, а я ж не знала, то я й не тривожила вас. Думаю, треба їжу. Ой, курочки гуляють.
Ну, я ж тобі казала, що в нас же ж обратно.
Та я ж знаю, так ти так і випустила.
Ну, отам же ж ми закрили.
Наталочка, привіт. Ой.
Пропав у нас почти весь.
Оцей. І що, і трішечки внизу немає.
Це ну дивиться, пропав. Чи згнив, чи з'їли, немає тих. Оцих.
Я зрозуміла, нема корінців, да?
Да. Такий крас. А я й кажу, що щось жовтий і цей.
Може, якась болячка напала?
Та ні.
Ні?
Я думаю, він не любить підтоплене.
А, водички багато було.
А в нас тут же ж воно яма, і воно стояла вода.
Ага.
Воно і поки вишня була, видно, вишня забирала воду.
Які ви хазяєчки? Я вже теж сховала шлангу, навіть якщо Тьомі буде треба, тоді і дістанем. А то, думаю, вдруг мороз.
Та ну ще так і набере.
Ну да, та й я вже тут так думала.
Стільки там уже надо.
Угу. Кліматіс, да?
Да.
Наташ, це я брала в своєї однокласниці.
Ну, я пам'ятаю, що ви.
Да, я й собі купувала, ну я й щось вивела, в мене якісь... А в тебе який гарний. Один, а білі взагалі мені не сподобались.
У нас темно такий чорнильний є, і оце розовий.
Ага. У вас тут якраз гарно по цій сітки. Її...
Так він ніяк не вхватиться.
Так ви ж бачите, этот, він що пуститься, то граблями зацеплять, то сапкою, а це таке один росточок вискочив.
Ага.
<laughs> Уже обгородила його там воно палками.
А її вже немає в місті. Вона виїхала до дочки в Тюмень. Вона тут лишилась сама. Не знаю, чи продали будинок теж ж в Романково. То моя однокласниця, да. О, дивися, як у тебе
Антонін.
Сантолінка хорошо
Ну, а ото один кустик хорошо пішов.
схватилась. Та вони наростуть. А хочеш, то я і теж відкопаю.
Я що, мене О, там, кажеться, на городі ще є.
Угу.
Та його нема де садити. Де його? Його ж треба, як то його десь садити треба.
І Валя по городу ходить, воно. Працюємо. Сьогодні мої приїдуть після обіднього сна, це вони до 3 сплять, а потім пообідають, може, та аж приїдуть. Так що то таке діло. Ти щось така заморена? Чи просто?
Просто чогось з самого утра плачу.
Поняла. Ой, Господи. Наталочка, я вчора посіяла айстри під зиму.
А, я читала теж, тільки треба перед самим морозом її сіяти.
Аж я розумію, що перед самим, а коли його там вгадаєш. Коротше, я всі 5 видів посіяла і притоптала так, як вони там говорили. Ну, в мене половина насіння лишилась, про все.
А, мені даси, бо у нас може пусте.
Хорошо. От, в общем, я з той половини половину, а то й більше тобі дам. А може і зійде. Я ото залою поділилася, бо вона...
А я хочу цей, у горшки отак обрати.
Що? Так у вас же, Наташ, у вас і <laughs> хто ж буде проти? У вас є де поставити? А що ж я всю віранду заставлю горшками? Я почитала, а потім полізла в чат GPT. Да?
Я читала те, що можна садити і під зиму, тільки перед самим морозом. Чи за неділю там, чи за дві до морозу.
Ну, там, ну, як, це я, мабуть, я так оце і посадила. Думаю, що будуть заморозки. Ну, Наташ, а як оце, дивися, падалишня айстра сходить, простячка?
Ну да. Ну то ж десь вона отак, що это. Воно ж, бачите,
Воно диви, нагідка в нас стільки посходило воно.
нагідка, чорнобривці посходили, а весною тоді не сходять, бо вони ж повисходжувались уже.
Ага, так, а зараз пітунія оця простячка скрізь повилазила. А весною попробуй, щоб вона нормально виросла, як ти ото показувала, да, які у людей. Боже, це ж вообще. Дивися, що кури роблять. Вони оту зелену санталіну щипають.
Та хай щипають. Вони жучки в неї вищіпують.
А.
Хай
Оце ж ми тут балакаємо, і вони поприходили.
Да? Ага.
Оце де ми, там і вони.
Гарнючі. А де ще одна?
Валя підійшла до забору і балака до нас. Вона підійшла і підпригує до неї.
<laughs> Так, я бачу тільки 4.
Може, несеться.
Я десь.
А де п'ята?
Може, несеться.
Одна.
Вже бачите, або вже
4. П'ята, де ти є?
десь уже сидить.
Красуні. Гуляйте.